Слава Україні! Розпочинаємо разом інформаційний день на Першому Подільському. дев'ятнадцяте лютого на календарі, тисяча дев'яносто друга доба повномасштабної війни. Далі про нічну атаку окупантів та про наслідки на Одещині. Про грубі порушення прав людини у пансіонаті на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко, в нас є п'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну, запустивши сто шістдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів, а також завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер» Ем Ка Ен двадцять три по Сумщині. Наразі підтверджено збиття сто шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Про це повідомили командування Повітряних сил Збройних сил України. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя. Вночі Росія масово атакувала дронами Одесу і район. Чотири постраждалих, серед них одна дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки суттєво пошкоджена дитяча поліклініка та садок. Без світла й опалення залишились чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садочків та житловий мікрорайон у понад п'ятсот будинків, де мешкають більш ніж двісті п'ятдесят тисяч людей. Про це повідомив міський голова Геннадій Труханов. Гірка звістка знову сколихнула Хмельниччину. п'ятнадцятого лютого, хоробро захищаючи рідну землю, загинув солдат Кравченко Ігор Юрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Прощатимуться з героєм сьогодні о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. Йому навіки двадцять дев'ять років. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Кам'янці-Подільському у приватному пансіонаті для літніх людей «Промінь життя» прив'язували людей до ліжок. Про це повідомили в Офісі омбудсмена України. За їх інформацією, під час перевірки моніторингова група виявила жорстоке поводження з літніми людьми, а саме чотири людини були прив'язані мотузками до ліжок за руки та ноги. За словами підопічних, це роблять, аби вони не виходили з кімнати. Підопічні не забезпечені належними умовами під час здійснення санітарно-гігієнічних процедур, кімнати замикалися ззовні. У закритій кімнаті виявили п'ятьох людей із психічними розладами, йдеться у повідомленні. В офісі омбудсмена повідомили про незадовільні житлові умови, зокрема стіни з пліснявою, кімнати потребують ремонту та не вистачає меблів.
На момент перевірки у пансіонаті «Промінь життя» перебувало тридцять три підопічних, двадцять чотири жінки та дев'ять чоловіків. Загалом ж заклад розрахований для проживання тридцяти п'яти людей. У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують наразі обставини неналежного утримання людей похилого віку у пансіонаті, відкрито кримінальне провадження. У Хмельницькому навчальні заклади почали переходити на дистанційне навчання. Учора на онлайн-формат перевели ліцей номер дванадцять, а також шість класів гімназії номер двадцять два та один клас ліцею номер десять. А від сьогодні на дистанційне навчання перейдуть ліцей номер чотирнадцять, початкові школи номер чотири та номер п'ять та Іванковецький ліцей. Протягом цього тижня фахівці перевіряють на щільність внутрішньобудинкові мережі та системи газорозподілу. Впродовж цього періоду призупинять постачання газу. Про це повідомляє Хмельницька філія газмережі. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, газу не буде за адресами вулиця Майборського, шістнадцять, вулиця Романа Шухевича, шістдесят три, дріб два, вулиця Шевченка, сорок два, а також завтра, двадцятого лютого, провулок Городній, два. На час виконання робіт просять відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. А на момент пуску газу слід забезпечити доступ працівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. Сьогодні на Хмельниччині синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища на дорогах ожеледиця. Тож будьте уважні та обережні. Окрім того, протягом дня можливий невеликий сніг. Одягайтеся тепло, бережіть себе. До зустрічі в ефірі.